Всім залишатися в укриттях. Пуски калібрів з Чорного моря, розворот у бік Кривого Рогу. Таке повідомлення опублікував на своїй офіційній сторінці начальник військової адміністрації Олександр Вілкул о 10:45. Вже об 11:00 стало відомо, що окупанти завдали ракетного удару по північній частині міста. Його результатом стало те, що Тернівський та частково Покровський райони міста залишилися без електроенергії та води через руйнування об'єкта енергетичної інфраструктури. В момент удару Тимофій разом зі своїм молодшим братом якраз працювали над домашнім завданням на дистанційці. Та, побачивши новини в мережі про пуск ракет, оперативно зреагували та сховалися у коридорі за правилом двох стін.
Ну, не так, щоб у нас стіни дрожали, але вибухи були значними. Були плюс-мінус готові до цього, адже ми слідкували за новинами в Україні. У нас пропала електроенергія. Після цього ми побіжали щоб зробити правило двох стін, і потім ми почули два вибухи.
У місті за розпорядженням начальника військової адміністрації Олександра Вілкула одразу задіяли план ліквідації аварії. Мешканці наближених до місця обстрілу районів залишились тимчасово без води, бо насосна станція, котра її має постачати до квартир містян, залишилась без світла. Тож терміново організували підвіз питної води на 9 точок, аби всі, кому потрібно, міг зробити запас. В одні руки можна було набрати скільки потрібно. Вдень біля бочок великих черг не було. Кривий Ріг став одним із багатьох міст в Україні, які окупанти масово накривали боєснарядами з авіації та безпілотниками «Камікадзе». Загалом зранку рашисти випустили щонайменше 83 крилаті ракети, 43 з яких вдалося збити силами протиповітряної оборони, у тому числі 5 над нашою областю. За інформацією прем'єр-міністра, окупанти пошкодили об'єкти енергетичної інфраструктури в 11 областях та столиці. Електропостачання порушено практично по всій країні. У 8 регіонах є проблеми з водопостачанням. Маріола Акуліч, Максим Мурашов, Перший міський.